Ці невеличкі дерев'яні будиночки – справжній оазис для педагогів та студентів півдня України. Тут не лише відпочивають, але і навчаються. Євген Танасогло – комендант та охоронець спортивно-оздоровчого табору «Педагог». На базі відпочинку він працює більше 10 років. Знає тут кожний закуток. Саме завдяки його пильності в осінньо-зимовий період тут все на своєму місці.
Смотрите.
З Балтського
С Балтовского педучилища приезжали к нам дети. Вот там сколько человек получается их там?
Так, 34, 65.
34, 65 вместе с преподавателями.
От Білгород-Дністровське педучилище теж відпочивають. Студенти перших курсів з 25.06 по 30. Нещодавно у ряді ЗМІ прозвучала інформація, начебто господарський стан табору у критичному стані. Тут нема огорожі і панують безхатченки, котрі розводять вогнище. Однак, як демонструє Євген, у реальності все зовсім по-іншому.
Сельсовет или не знаю кто, в том году взяли около 300 тонн песка, вот там 10 или 20 КАМАЗов, 30-тонников они вывезли. Они сделали там яму, там забор этот упал просто реально. <laughs> Мы его вынесли, затянули сеткой кое-как, ну, что могли, то сделали.
Спортивно-оздоровчий табір «Педагог» був заснований ще у далекому 69-му році працею викладачів Білгород-Дністровського педагогічного училища.
Педагог був заснований в 1969
Саме тут щороку з травня по вересень не лише відпочивають, але й навчаються студенти двох педагогічних училищ Одеської області.
За згодою з директором училища, який попросив, щоб на цій території побудували ще профспілкові будиночки, були побудовані профспілкові будиночки для того, щоб можна було оздоровляти студентів. І з того часу, з 80-го року, на базі відпочинку, яке називається зараз спортивно-оздоровчий табір, оздоровлюються студенти Білгород-Дністровського педагогічного училища, Балтського педагогічного училища, а також працівники Білгород-Дністровського педагогічного училища і Балтського педагогічного училища.
Нещодавно колективи двох навчальних закладів дізналися про те, що у посадовців Одеської обласної ради свої плани на земельну ділянку, де розташований спортивно-оздоровчий табір.
Те, що обласна рада хоче передати спортивно-оздоровчий табір «Педагог» облтрансбуду, це не є правомірним, тому що якщо вони там будуть щось розбудовувати, то наші студенти вже не зможуть безкоштовно там оздоровлюватись, не зможуть безкоштовно проходити практику і виконувати навчальний план. Тому просимо, щоб Депутати задумались, що не тільки їхні кармани повинні поповнюватись, а й має оздоровлюватись діти, студенти.
Валентина Нікіруй, викладач Білгород-Дністровського педагогічного училища, каже, що таке рішення – це справжній злочин проти студентів та педагогів Одеської області.
Скільки ми туди протопали стежок, доріжок до тої бази. Ми своїми руками прокладали доріжки, асфальтували, цементували, розробляли клумби, ставили ці будиночки. Ми там фарбували, ну, паркан ставили, дорогу центральну ми давали кошти, на підстанцію ми давали кошти.
Директор сусідньої бази відпочинку «Топаз» зазначає, першим сигналом того, що у спортивно-оздоровчого табору «Педагог» розпочнуться подібні проблеми, була приватизація у 2004 році електричної підстанції. Цікаво, що реально побудували її аж у 2008-му, а власницею стала 84-річна пенсіонерка.
Начиная от Вероники и до Левушки, это 3 гектара земли, вот их план рейдерского захвата. Но так как педагог у них посередине, вот сейчас я считаю, что эти земли сейчас соединятся. Они будут в одной линии, 400 метров, 3 гектара земли будут в одном владении. Вот причина, почему я считаю, почему облисполком решает вопрос передать с одного баланса на другой, для того, чтобы эти земли соединить. Вот и вся проблема.
Василь Миколайович стверджує, що 400-метрова берегова лінія на узбережжі Чорного моря – це ласий шмат землі для підприємливих бізнесменів, яким начхати на простих людей.
И 2 миллиона 900 львов.
Доля його бази відпочинку не надто райдужна. Її 2 роки поспіль підпалювали, намагаючись зрівняти із землею. У свою чергу охоронець спортивно-оздоровчого табору зазначає, що наразі «Педагог» знаходиться в центрі вогняного скандалу.
Что она к нам тоже докатится. Поэтому мы как бы и нет у нас денег таких, что лишних, которые бы, допустим. Поэтому мы.
І чого очікувати від тих, хто замахнувся на нього, можна лише прогнозувати.
У нас очень здесь напряженная обстановка. В связи с тем, что, допустим, вот соседние базы уже 2 года терроризируют, их уже полили там, людей калечат, убивают, ну, <laughs> просто рейдерский захват. И мы тоже это, в принципе, ждали, как бы, вот этой ситуации, что она к нам тоже докатится. Поэтому мы как бы и не, нет у нас денег таких, что лишних, которые бы, допустим. Поэтому мы вот так вот и в такой ситуации. Но здесь чисто, порядок и нормально.
Тривалий час на адресу керівництва педучилища від колишнього мера Затоки Надії Ярцевої надходили закиди, мовляв, на території бази відпочинку не проходить жодної реконструкції. При цьому, як зазначають педагоги, у селищній раді самі ж гальмували процес приватизації.
В ті часи хто міг подумати, що ми дійдемо до того часу, що кожна сотка землі зараз великі кошти коштує.
Тоді ми були Білгород-Дністровське педучилище. Потім, як ми перейшли, от нас питають, а чому ви до сих пір цю землю не приватизували? Тому що ми ніяк не змогли. Ми питалися, ми хотіли, але нам не давали.
Незважаючи на всі бюрократичні перешкоди, викладачі продовжують виконувати свій обов'язок перед державою та підростаючим поколінням. Тут щороку, починаючи з травня по вересень, проходять тренувальні збори студентів та викладачів південного регіону. Майбутні педагоги всіх курсів безкоштовно оздоровлюються. На базі табору проходять спортивно-масові заходи. Студенти фізичного відділення проходять практичні заняття з плавання, легкої атлетики, футболу тощо.
Спортивно-оздоровчий табір «Педагог» виконує свою функцію. Він дає можливість оздоровитися студентам, які приїжджають з сіл, де немає моря, вони його не бачили, вони з задоволенням відпочивають там.
Свого часу саме на базі спортивно-оздоровчого комплексу «Педагог» планувалося організувати центр оздоровлення для малозабезпечених та соціально незахищених верств населення. Це питання погодили з Департаментом освіти і науки України. Саме депутати Одеської обласної ради і підтримали цей проект. Однак не встигло пройти й декілька років, як там, на горі, повністю все переграли.
Дійшло до ручки, коли педагогів так просто нищать, по-наглому забирають те, що ми створили. Ми створили цю базу, ми оздоровлювали сотні дітей, сотні наших вже співпрацівників, наших працівників, педагогів. І зараз по-наглому просто, от я вважаю, що це мафія, земельна мафія, якій наплювать на людей, наплювать на ті покоління, які все це створювали. Для них головне загарбати і потім чим краще, дешевше, десь дорожче, верніше продати і отримати на цьому свої маєтки, які розширяються, вивозять і так далі. Оце неприпустимо. Я вважаю, повинно піднятися все суспільство.
Нині на узбережжі Чорного моря нема жодної подібної спортивно-оздоровчої бази. Все давно у приватних руках. Самі ж педагоги зазначають, що не мають наміру так легко віддавати те, що так важко будували власними руками.
Єдиною стіною захистити своє майно. Це наше майно, це майно Білгород-Дністровського педучилища, яке є кадри на всю Україну, причому кадри непогані, і ми хочемо, щоб ті кадри теж були здорові.
Тетяна Бажанар, Анатолій Лук'янчук, Бессарабия ТВ.